Математика – це не лише про цифри, це про терпіння, спостереження і здатність бачити зв'язки там, де інші бачать хаос. Всесвіт не ділить людей на гуманітаріїв і технарів. Він ділить на тих, хто питає чому, і тих, хто перестав питати. Ця історія про українку, яка ніколи не припиняла питати. Ця історія – доказ того, що українці здатні розв'язувати задачі, з якими не міг впоратися світ. У звичайному житті ми мислимо у трьох вимірах – довжина, ширина, висота. Але сучасна фізика, ІТ, криптографія, штучний інтелект працюють у багатовимірних просторах. І саме там, у цих складних і часто незбагненних просторах, українка Марина В'язовська змогла розгадати одну з найскладніших головоломок сучасної математики. Звідки взялась задача про пакування куль? Перші спроби знайти оптимальний спосіб укладати сфери відомі ще з 17 століття. У 1611 році Йоганн Кеплер запропонував задачу про пакування гарматних ядер на кораблях британського військового флоту. Задача стосувалася тривимірного простору. Як щільно можна укласти кулі у фіксованому об'ємі? Це питання отримало назву гіпотези Кеплера і було невирішеним понад 400 років, поки його не розв'язав американський математик Томас Гейлс у 1998 році. Його доведення займало 250 сторінок і вимагало комп'ютерної перевірки. А що як вийти за межі трьох вимірів? Як виглядає найщільніше пакування куль у, скажімо, восьмивимірному чи 24-вимірному просторі? Ці питання залишились загадкою до 2016 року, коли українка Марина В'язовська знайшла рішення для восьмивимірного простору. Її доведення вмістилося лише на 23 сторінки, майже в десятеро коротше за працю Гейлза. Ця робота відкрила нові горизонти для дослідників у криптографії, теорії кодування, фізиці твердих тіл та навіть квантових обчислень. У співавторстві з колегами В'язовська згодом знайшла рішення для 24-вимірного простору. Головоломка Всесвіту. Марина В'язовська – математикиня, яка розгадала головоломку Всесвіту про те, як найкраще впорядкувати простір. А це суть усього – від матерії до енергії, від хаосу до порядку, від народження зірок до структури думки. У двовимірному просторі все просто. Навколо одного кола можна розмістити 6 інших, щоб вони торкалися його. Це і є контактне число.
У трьохвимірному просторі контактне число дорівнює 12. Довкола однієї кулі можна розмістити ще 12. Саме так зазвичай викладають апельсини чи яблука у коробках. Математики довго намагалися вмістити ще одну, 13-ту кулю, але лише у 1953 році довели, що це неможливо. В'язовська ж пішла далі, у багатовимірні простори. Художниця абстракцій. У підлітковому віці В'язовська мріяла стати художницею, але саме математика стала для неї справжнім полотном. Роль математики – організувати наше мислення, допомогти нам побачити просте в складних речах. Інакше кажучи, надзвичайно складний світ довкола нас розкласти на прості частини, які ми можемо усвідомити, пояснює науковиця. Такий підхід, можливо, і став основою її неймовірного прориву – здатність бачити просте у складному та знаходити витончені рішення. Сьогодні і назавжди. У квітні 2025 року Марина стала міжнародною членкинею Національної академії наук США. У 2022 році Марина В'язовська стала лауреаткою Філдсівської премії, найвищої нагороди у світовій математиці, яку часто називають математичним аналогом Нобелівської премії. Вона стала лише другою жінкою в історії та першою українкою, удостоєною цієї честі. У 2022 році В'язовську включили до списку 100 людей в рейтингу Time, які змінюють майбутнє світу. Вперше в історії Україна отримала математика світового масштабу. І не просто за технічну вправність, за рішення задачі, яка вважалася однією з найзагадковіших у науці. Те, що не могли довести століттями, зробила українка з Києва. Сьогодні вона одна з найвпливовіших математикинь світу, професорка Швейцарської федеральної технічної школи в Лозанні та завідувачка кафедри теорії чисел. У світі, де часто в центрі уваги швидкі сенсації, гучні заголовки і миттєва слава, є інший вимір впливу – тихий, наполегливий, розумовий, той, що змінює уявлення про можливе. Це вимір творення.